Останні пару діб то так відносно тихо, тому що працює режим перемир'я. Якщо враховувати перві дні, тоді хлопці вивели середнє арифметичне, що в хвилину 5-6 прильотів було, починає з АГС, а кінчає 152 калібром, то зараз можна сказати, що зовсім, ну, немає війни, так, тишина. Временами прострелюють вони, і ми теж, щоб не подлазили. А так в основному тихо.
Становище зараз трохи покращило в зв'язку з даною ситуацією, що склалася. Зменшилось обстрілів, як ви знаєте, що у нас є хлібне перемир'я, так називаємо. Тому дійсно кількість обстрілів зменшилася. Зменшилася калібр сам, який використовують сепаратисти з тої сторони по нам, але постійно вони постійно порушують і ведуть провокації, даби дискредитувати наші війська. Хоча всі, по-моєму, вже вся общественность світова знає про те, що Україна якраз і не порушує ці домовленості і намагається виконувати їх. І тільки коли є можливість адекватно відповісти, і на це є дозвіл верхнього штабу, відповідно, коли сепаратисти атакують нас або йде загроза життю наших військовослужбовців, тільки в даному випадку ми маємо право відповісти на це, і то з дозволу верхнього штабу. Застосовується це ВКК, тобто крупнокаліберні кулемети, використовуються СПГ, РПГ. І також іноді, ну вже набагато рідше, це міномет 82-й. 120-й вже не використовується давненько, і так само артилерійські системи теж вони перестали використовувати.